В ті ще часи війн та завоювання фортецю Каркасон довго і жорстко облягало вороже військо. Тоді в місті майже закінчились запаси, не залишилось ні їжі, ні зерна, ні води. Люди були загалом виснажені і не розуміли, скільки ще зможуть триматись, або їх всіх захоплять і вб'ють. Владу в місті на той момент, за легендою, мала жінка на ім'я Каркас. І ось що вона придумала. Вона зібрала останні залишки зерна, нагодувала ними єдину вцілілу свиню, яка ще була жива у фортеці, і коли зрозуміла, що їжі все одно не вистачить надовго, вона вирішила зробити хитрий психологічний хід. Наказала викинути цю цілу вгодовану свиню зі стін замку прямо під мури, так, щоб це побачили всі вороги. Обложники під стінами були шоковані, коли то все побачили, і подумали, якщо в місті можуть собі дозволити просто викинути таку жирну свиню, ще й нафаршировану зерном, значить в них є величезні запаси їжі. Вони вирішили, що марно витрачати час, бо фортецю явно витримає облогу набагато довше, ніж вони можуть собі дозволити. У результаті військо згорнуло облогу і відступило, а місто врятувалось не силою зброї, а саме хитрістю і рішучістю цієї жінки з ім'ям Каркас. І коли вороги пішли, Каркас наказала бити у дзвони, святкуючи перемогу. А ті всі війська тоді сказали «Каркасон», що означає «каркас дзвонить». Звідси і пішла назва міста Каркасон, яке врятувала тоді ця смілива і кмітлива жінка.
You're not alone, my heart won't change. Our memories will keep me warm until.